Всім, друзі, привіт! Зараз 6:30 ранку. Сонечко встає, гарно прокидається. Альма зі мною сидить. Іди сюди. Аліска ще спить, тому я разом зі своєю Альмочкою, зі своєю красунею починаю ранок, підемо попрацюємо. У нас зараз якраз сезон торгівлі, сезон активного заробітку. Я вже знімала відео, чим ми заробляємо на життя, про наш сімейний сільський бізнес, про риболовлю. Кому цікаво, скину ссылочку під відео. Бо це така і цікава робота, і трохи насичена, і тяжка, і активна. Одним словом, треба працювати, щоб жити, щоб радіти і мати гарний настрій, і годувати всю сім'ю. Да, Альмуська? Всім хочу подякувати за дуже гарні такі душевні коментарі під останнім відео. Мені дуже приємно чути вас, відчувати вас, бо реально розумієш, що всі ми далеко один від одного, але з таким спілкуванням відчуваєш, що ми єдина Україна, що ми єдине ціле і розуміємо один одного. Сьогоднішнє відео буде трошки про таку нашу природну частину життя, про наш сад, про щеплення троянд, як ми надихаємося, як я точніше надихаюся. Лізка ще, може, не дуже надихається саме доглядом за садом. А це мій подих, моя мотивація. Дуже полюбляю я створювати красу. Я себе цим надихаю, мотивую на ту саму роботу, на створення відео. Тому всім гарного дня. Буду дуже вдячна за перегляд, за коментарі. Альма, зараз кинеш підписку. І всім гарного дня, гарного настрою, більше посмішок. І йдемо далі.
На сніданок у нас сьогодні яєчня з суцвіттями кабачків, бо цього року їх дуже багато. Не встигаємо їсти кабачки, я їх не закриваю, тому що у нас дуже теплий погріб і вони дуже швидко стають м'ягенькими. Тому намагаюся якось більше готувати страв з кабачків і вирішила на сніданок зробити яєчню з квіточками. Трошки я їх обсмажую, буквально трошки, і кидаю в них яєчка. Яєчня виходить дуже насиченою, такою ніби зі смаком курки. Одним словом, класно, спробуйте. Ну, а далі починається ранок з донечкою. Зранку вона хоче дуже гратися, проводити зі мною час. Тому вирішили трошки ми розібрати її верхню шухляду в тумбочці. В неї там прикраси, гребінці, різні заколочки, браслети, помадки. Дівчинка вже полюбляє трошки фарбуватися, хоча я не фарбуюся, не знаю, звідки в неї такі забаганки. Але хоче створювати красу, їй це цікаво. Буває і ноготочки хоче нафарбувати, але я їй не дозволяю. Але хоче дівчинка бути такою вже справжньою леді. Надухались парфумами і будемо робити зачіски. Я буду розбирати шухляду, а Алісія буде мене розчісувати, робити ранкову зачіску. Вона дуже полюбляє як своїх ляльок зачісувати, так і маму. Зазвичай весь час ми проводимо разом, навіть коли я працюю, вона буває поряд стоїть, щось малює чи допомагає клеїти наліпки. У нас немає в селі поряд жодних таких молодих пар, щоб з дитинками були. Взагалі таке село зовсім пусте. Можливо, їй трохи і сумно, але якось трохи я справляюся і гратися, і водночас прибирати. Ну і хочу сказати, що дівчинка така росте, одразу доросла. Трошки навела я красу, але це ненадовго.
Мені взагалі здається, що в дитячій кімнаті можна прибирати реально щодня. Буває, прибрала, трошки поскладала. Аліску мені ще тяжко саму заставити щось складати. Хоча їй пропоную уявляти, що це гра, але все одно поки нічого в мене не виходить. Тому буває приберу, буває поскладаю фарби, але приходить Алісія, якісь іграшки достала, достала конструктор, достала розмальовки, ще й котики пробіглися по вазонам, і можна все починати знову. У нас коти і гуляють, особливо одна, майже щодня. Лапки я не мию їм, бо це можна робити без перестанку, трохи не вистачає в мене часу. Тому вони ось такими трохи брудними лапками заходять додому. Нічого я з цим вдіяти не можу, це село. В місті, напевно, то прибирали би мили лапи весь час, а в селі якось до цього відносять трохи простіше. І коли в кімнаті прибрано, то донечка одразу хоче гратися знову. Їй стає цікаво. Цікаво знову все достати. Цікаво заново подивитися, що робиться в шухляді. Їй це набагато стає цікавіше. Тому чим частіше прибираємо, тим частіше і знову прибираємо. Напередодні я викапувала великий кущ лаванди, на його місці висаджувала троянду і вирішила я цю лаванду розділити і посадити її на нове місце. Першою причиною, чому я її викапувала, тому що вона вже дуже доросла, їй понад 7 років цьому кущику, який я розділяю на дуже багато частин. І, по-друге, всередині корневища лаванди виріс пирій, який неможливо було просто вирвати, не викапуючи її. Тому ось такий вирішила я зробити бонус – викопати, розсадити, омолодити. А на її місце я висаджувала червоно-жовтим троянду. Як бачите, стовбур вже дуже товстий, дуже старенький, і чим старша лаванда, тим вона трохи така, негарно виглядає. Хоча коли цвіте, вона пускає нові пагони, нову зелень, але все одно кущі дуже розпадаються, особливо взимку. Собака на них пригала зверху, і дуже травмуються пагони, просто ламаються, і навесні лаванда виглядала просто жахливо. Ось так я розділила, вибрала більш такі молоденькі пагони, щоб з корінцем був, і буду їх висаджувати. Висаджую на, можливо, знайому для вас ділянку. Навесні я сюди висаджувала 3 колоновидних саджанці.
І сіяли залізкою травичку, але лише один саджанець персика прижився, другий пустив пагони з корневища, а не з привитої частини, а третій зовсім пропав, засох. Таке буває. Хочу я ще замінити тут паркан і хвіртку, не знаю, чи цього року вийде. Зараз будівельні матеріали дуже дорогі, а лаванду буду висаджувати ось тут, попри доріжку. Мені здається, такий варіант буде дуже гарно, особливо, коли вона буде цвісти. Перекапую землю разом з травичкою, нехай перегниває, буде виступати і добриво. Земля зараз волога, дощики, вже такої спеки немає, тому, сподіваюсь, і лаванда моя також приживеться. Цього літа я взагалі чомусь багато рослин пересаджую. Ну, можливо, просто, що я полюбляю це, полюбляю змінювати ділянку. Бо буває, навіть одну рослинку посадиш, а сад змінився і змінюється, причому на краще. Маленькі пагони я разом з'єдную, бо поки ідеї, куди ще посадити, немає. Якщо раптом комусь з моїх глядачів дуже потрібна лаванда, пишіть в коментарях, бо в мене кущі дуже великі і планую я їх всіх розсаджувати. То, хто бажає, можу розсадити в горщики, і коли вона оживе, то я вам відправлю по почті. На кінець ще її обстригаю і обов'язково поливаю. Ще я хочу прибрати ось цей плющ, бо він дуже ріжеться, дуже колючий. Якось в мене і до нього дійдуть руки. Хоча тако зовні то виглядає досить таки і непогано. Далі йдемо до самшиту. В мене якась зараза, напевно, гусениця. Його їсть, причому їсть по повній програмі. Це один кущик, всі інші ніби цілі, а один просто з'їджений вже. Зі сторони це так непомітно, а підійшла я ближче і побачила ось такий жах. Буду використовувати прилипач, Актару і майстер Агро для вічно-зелених. Прилипач беру, щоб краще і Актара, і добриво краще прилипло і дало свій результат. Аліска хоче мені допомагати, полюбляє вона оприскувати.
Головне, щоб обережно, не попала рідина ні на ручки, ні в лице. Я її про це попереджаю, що це хімія, і вона може опекти собі шкіру. Тому вона обережно на відстані ось так трошки обробляє кущики. Знизу і зверху, а то жучки його поз'їдають всього. Так сильно не треба, плавно, плавно води. Ніби Васіньку гладиш. Василіса наша сховалася від нашого прискання. І Аліса ось таким чином, дивися, що ти робиш тільки, сама обробляє кущики. Я, звичайно, їй допоможу потім, пройдуся зі всіх сторін. Але доця ось так.
Насосиком.
Да, Аліска буде насосиком, а мама буде прискати. Піднімай, піднімай, чи ти хочеш насосиком? Ну, пішла доця управляти насосиком. Тяжко. Ну, ось така помічниця в мене. А я прям розкриваю кущ і оприскую його всередині, бо зовні все ціле навіть непомітно, а більшість з'їдено саме всередині і відкладені чи яєчка, чи що вже. Дуже багато якоїсь такої мілкої кашиці ніби. Тому промиваю його і буду, напевно, робити ще одну обробку через пару днів. Подивлюсь на результат. Не знаю, чи вам видно, але ось є гусеничка, і їх дуже багато. Я їх прям давила від злості, що вони наробили мені тут. Хоча розумію, що вони також хочуть їсти, але нехай йдуть їсти щось інше. Є ще в нас ось таких три великих кущика. Їх вирішила також для профілактики обробити. Вони в мене були пошкоджені такими гусеницями поза минулий рік. Я не пам'ятаю, чим я обробляла, напевно, також актарою, більш універсальний засіб. І все відновилося, все допомогло. Тому і цього року той, що під яблунькою кущик, оцей зліва кутку, то також дуже бачу поїджений. Його буду обробляти ще раз, бо не хватило мені розчину. Аліска тим часом годує півника травичкою. Причому, бачу, дуже зосереджено. Думає, що він, напевно, зголоднів.
А ось і наша лохина. Листочки зелені, це означає, що їй тут добре, що вона себе гарно почуває, бо коли є малинові краплинки або листочки стають малинові, рожеві, то їй погано, вона хворіє. Їй не подобається тоді або ґрунт, або місце, де вона росте. А ось це ті, що ми купляли цього року, то в них і новий приріст пішов знизу, зелененький. І навіть на двох кущиках є в нас ягідки. Доця, йди сюди. Алісія бавиться. Ось тут на одному кущику є ягідка. І, до речі, досить така велика, не маленька, це крупна ягідка. Аліска, йди ягідку зірви. Тут всі разом гуляють. Вон, дивись, яка ягідка. Спробуй ягідку. Бачиш, синя ягідка? Солодка? <laughs> Солодка чи знов кисла?
Солодка.
Солодка. І там ще на першому кущику також є ягідка. Пішли подивимося.
На першому.
На першому кущику це другий, а он маленький перший. І на маленькому першому також є. Аліска вон зараз знайде ягідку. Ану, пробуй, доця. Яка смачніша?
Ця.
Ця?
Да.
Бо це різні сорти. Ці два перших кущика, вони в мене вже другий рік сидять. Перший рік я їх висаджувала, сама робила ґрунт і пошкодувала. Краще одразу купити кислий ґрунт для лохини, для гортензії і одразу посадити їх в кислий ґрунт. У нас тут таке затишне місце, тут сонця багато, трошки, можливо, краєвид не дуже. Поряд росте смородина чорна і змішаний агрус зі смородиною. Кущі такі великі, то взагалі захищають її від вітру. А сонця тут багато, тут цілий день сонечко. І підливаємо ми її весь час водичкою. Вон це теж пустила багато молодих приростів. Так що їй тут добре і мене це дуже радує, оскільки лохину вирощувати це дійсно тяжко. Це потребує догляду, потребує трошки і грошей, тому що треба купити ґрунт. Саджанці я не пам'ятаю скільки. Треба подивитись попереднє відео, я скину ссылку про наш розсадник, який знаходиться в Пирогівцях, яка ціна саджанців.
І ви зможете порівняти, хто бажає інші розсадники і наш, і хто бажає вибрати собі такі рослинки. Бо ягідки дуже корисні, ягідки дуже дорогі. А купити ґрунт, купити рослинку, купити агроволокно або робити мульчу сіна, з тирси. Головне, щоб була весь час волога. Сонячна сторона і не любить вона вітрів. Це ось такі основні ознаки, що полюбляє лохина. І бачу результат. Щеплення троянди робила також, але поки весь процес показувати, розказувати не буду, тому що робила я це вперше.
Мама, я хочу.
Не знаю, чи буде в мене позитивний результат. Коли я дійсно його побачу, тоді вже засніму повністю, покажу вам відео, як це правильно робити, щоб результат приніс радість, насолоду і моральне задоволення. І наостанок хочу поділитися ось такою красою нашого плодового саду. Цього року ця грушка просто вразила нас, скільки в неї плодів. Плоди великі, плоди вже солодкі, хоча ще тверді, але вже за ліскою можемо їх їсти. Чоловік мій полюбляє, коли вони вже більш такі соковиті, м'ягенькі. Але реально плодів дуже багато. Будемо закривати компоти. Можливо, я ще щось підберу на свій смак. Але дійсно, коли квітник цвіте, коли сад плодоносить, город також дає гарний врожай. Для садівника це задоволення. Це не просто задоволення, це така душевна насолода і щастя. Хто зі мною погоджується, залишайте коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Для нас це приємно, для нас це мотивує, нас це надихає на нові роботи, на нові справи, на гарний настрій. Сьогодні це дуже важливо.
Будемо прощатися. Всім бажаю я активного життя, бадьорого життя, здорового, веселого, щасливого життя і миру нам всім. Слава Україні! І до зустрічі в новому відео. Пока-пока!